Як снігова королева з Марчиком Новий рік зустрічали. Проснувся кіт Марчик вранці і чує, що щось деренчить. Що це так деренчить, так що мене розбудило, подумав він. Дивиться, а то телефон дзвенить, аж підстрибує. Розбудив кіт діда Грицька і каже: «Мерщій, діду, включи мені телефон, бо то, мабуть, таки снігова королева мені дзвонить. Хто ще може так зранку нас будить?» Взяв дід Грицько телефон, натиснув на кнопочку, і телефон заговорив голосом снігової королеви. Бо то таки була вона. «Привіт, Марчику! Привіт, діду Грицьку! А що ви там робите?» «Ми спимо, – каже кіт Марчик, – а ти нас будиш». «Марчику, – каже снігова королева, – поглянь у вікно, що ти бачиш?» «Ну, – каже кіт, – сніг там випав». «Отож бо, – вигукнула королева, – сніг у вас випав, значить, скоро Новий рік. Приїжджайте до мене всі, будемо Новий рік зустрічати. Я за вами вертоліт пришлю. «Ура!» – крикнув Марчик. «А я думаю, чого мені весь час чогось хочеться? А мені хочеться свята, ялинки і багато-багато подарунків. Давай швиденько свій вертоліт, я побіг збиратися». Вибіг він в сад, заліз на гірку і став кричати. «Гей, їжачок! Їжачок Женя, вилазь зі своєї копиці!» А треба сказати, що їжачок взимку спав у копиці з сіном. «Вилазь, поїдемо до снігової королеви на ялинку». Їжачок виліз і дуже зрадів, що його запросили на ялинку. «Давай, клич і білочку, ми поїдемо разом», – каже Марчик. «А рудий кіт?» – спитав їжачок. А рудий кіт поїхав у місто і там буде зустрічати Новий рік. Їжачок швиденько гукнув білочку, а тут якраз і вертоліт прилетів. Спустилася з вертольота мотузяна драбина, і вони всі швиденько залізли в кабіну. І полетіли швидко-швидко туди, в льодовий палац, до снігової королеви.
І тільки вони прилетіли і зайшли в велику залу, де стояла ялинка, висока-висока з іграшками, з гірляндами, а тут і Санта-Клаус зайшов. Зайшов і відразу заспівав. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Звісно, всі знали цю пісеньку і підхопили її. А дітей там було дуже багато, бо Снігова королева запросила всіх дітей з України, послала за ними автобуси, і вони всі приїхали. Там були дітки з Києва, Чернігова, Харкова, Львова, і з усіх, з усіх міст. Санта-Клаус розкрив свою величезну торбу і став роздавати дітям подарунки. Ну, Марчику подарував мишку робота, яка дуже швидко бігала по підлозі, навіть Марчик не міг її піймати. А їжачку Жені дістали сонячні окуляри, бо він весь час мружився на сонці. А білочці Наташі Санта-Клаус подарував цілий мішок горіхів для неї і її діток. Ото було радості! Кіт Марчик прочитав віршик біля ялинки, а білочка з їжачком станцювали веселий танець. Потім всі діти, і кіт Марчик, і білочка з їжачком, і Санта-Клаус зі Сніговою королевою вийшли на вулицю і досхочу катались на саночках, на лижах, ліпили снігову бабу і їздили по льодяній гірці прямо на попі. Коли всі награлися, Снігова королева запросила їх до столу в палаці. А там були цукерки, тістечка, тортики і ще багато-багато всіляких солодощів. Але час ішов, і пора була повертатися додому. Кіт, їжачок і білочка попрощалися зі Сніговою королевою і запросили її до себе в гості, коли прийде літо. «Прилітай до нас, Снігова королева, – сказав Марчик. «Ти покуштуєш нашої малини, наших груш і яблук, а ще ми навчимо тебе ловити рибу вудочкою». «Добре, – сказала Снігова королева, – обіцяю, що приїду».
І вони полетіли додому, бо вже був пізній час, і пора було лягати спати.